Ну так, щоб все було все цікаво, у нас є і призи від наших спонсорів, яких є там, ну, багато зібрало спонсорів. І також організовані джекпоти для того, щоб, ну, все-таки був якийсь спортивний дух, жага до перемоги. Сектора, так, по секторам. Розміщення сектора йдуть перший в кінці, по сьомий, там восьмий, там в кінці чотирнадцятий. По напрямках забросу ми потім вже, коли кожна команда переїде в сектор, ну, визначимо. Ну, по-перше, що хочу сказати, крайні сектора, це, ну, обмеження будуть тільки по крайніх секторах. Середні сектора вони будуть якби прямо кидають, там, ну, щоб з сусідами не сварились, в принципі. Е, Крайні сектора буде обмеження, наприклад, в секторі номер сім це буде там дерево або угол дамби, ще там точно подивимось, щоб, ну, не було такого певного обсягу. І так само з, по тих крайніх секторах. Але, ну, якщо там хтось захоче далі кидати, то це, ну, в принципі, ну, лівіше кидати чи правіше, то там наказувати не будемо, це ж все-таки фестиваль. І тут, якби, жереб теж багато що значить. Це всім відомо, що це п'ятдесят відсотків да, сектор грає, а на цій водоймі тим більше.
Сектор грає.
Хоча минулий рік показав це трохи зовсім по-другому. Да. По призовим, як ви вже читали на форумі, ну, по внескам. Внески розподілені на затратну частину, яка все йде, вся решта йде якби на, на призовий фонд. Перше місце сімсот гривень, друге п'ятсот, третє триста, Big Fish триста. Чи, а, Big...
Ні, big, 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 big Carp — це трофей продукція, а Big Амур триста гривень.
Трофей продукції триста гривень. Далі є номінація для тої команди, що з нульом, це від команди Агрофішн, ЗОВ Агрофішн. Ні, ще, да.
Зроагрозапчастини.
Агро, <laughs> ну, всі зрозуміли, це п'ятсот гривень команда, яка залишиться з нульом. Ну, можете і удочки не розматувати. Але якщо, але якщо дванадцять команд не розмотає, то ну, я, да. Потім е, також приз є від е, магазину Ольвія, місто Дубно. Це, ну, якийсь приз, потім я не знаю, там десь представник від Дубна потім передасть. Це для команди, яка зловить найменшого залікового карпа. Ну, так як залік іде з півтора кілограма, тобі ж, ну, будемо будем дивитися.
Лучше п'ятсот один.
Е, також приз від магазину «Вдала рибалка», е, місто Рівне. Це за найбільшу кількість хвостів.
За, най- за найбільшу кількість хвостів.
Також, ну, буде кожна команда, це буде сумочка для метання, для зберігання, ну, для, для корміння бойлом і коброю від фірми і ес пі.
Граната.
Також може команда розрахувати собі там програму на мелку рибу. Ну, кожен, ще хто у нас спонсор?
Ззаді в тебе спонсор стоїть.
А, що спонсор у нас?
Світ пива, фірма Світ пива кожній команді по
Дві літри пива, літра квасу.
два літри пива, літра квасу. Що там ще?
Ну, якоби, в принципі, все. Тепер питання по цьому. Бекліди використовуємо, не використовуємо? Хто там?
Використовуємо.
Використовуємо.
Малий ставок, хлопці, перегоражуєте все.
Да, тут такі водойом маленькі, що використовують.
Всі мають бекліди?
Ну, ні в кого нема, то камінчики по краям.
То що рішаємо? Капітани. Ставимо?
Ви спитайте, чи у всіх є, а то ми всі Він показує, що в нього їх немає.
Ну, не у всіх є.
Ну то хай приходить, буде дивитися, продавати тут.
Крайні сектора обов'язково.
Хай то кого є, Кого немає, то так Ну, а у кого немає?
Ні, ставимо всі. лишні позичуть, просто отвісить.
Ну так буде.
Груза з цим.
Але ж кількох команд немає.
З чим стати?
Треба дивитися.
Карабіном.
За ким?
Ну дивіться, питання по
На, за
Сам понімаєш, що це маразм.
беклідам. Давайте максимальну кількість.
То значить робить без беклідів, а не
Давайте робимо без беклідів.
Давайте робимо без беклідів. Хто має бажання, ну, хто має бажання, той ставить.
Не морочіть Маркера знімає.
Маркера знімаємо, маркера ставимо, типа, і тільки ставимо під час кормління. Кормління робимо з
Цілий день.
цілий, ні, цілий день не робимо, бо то це будемо бовтати і бовтати.
Ні, нащо
Давайте зробимо зранку, там, наприклад, я рахую там, з десятої до одинадцятої, годину, я думаю, вистачить. А вечором скільки там є?
Юра, Юра, з десятої до дванадцятої зроби. Або з одинадцятої до дванадцятої.
десятої. Два-
Тому що сонце встає, вода нагрівається, може хоч риба буде рухатися.
Ну да, давайте, давайте з одинадцятої до
Може з одинадцятої до дванадцятої.
До дванадцятої, там десь з п'яти до шести чи з шести до семи.
дванадцятої. З шести до семи і все. А там все одно, все одно будуть всі спати.
Сьогодні в дванадцятій старт, ми сьогодні інакше.
Ну, давайте стартовий.
Значить, наливаємо дванадцять.
З часу до двох сьогодні, значить.
А сьогодні з часу до двох. Давайте так, да, з часу до двох сьогодні кормління, зав... вечором з шести до семи і вже завтра, виходить, і післязавтра з одинадцятої до дванадцятої. І так само.
дванадцять фініш. Кормимося і поїхали.
Ні, в два фініш.
Два фініші.
Ну, яко... ще які питання у нас є?
Коротше, без буклітів. Хто хоче ставити,
Ні, ну, хто хоче,
Хто хоче ставить, хто... Я на своєму опиті можу сказати, що використання беклідів це якби теж нормальна тема. Ти не знаєш, де та риба є. Вона може бути в тебе в секторі, якщо в тебе немає беклідів, вона теж може стати на місці і стоять. А якщо ти поставиш бекліди, вона в тебе буде рухатися і шукати твій корм. В принципі. В принципі, це так. Просто ну, рідко використовуємо, так як їздимо на такі водойми, там, де ну, його важко використати, тому що там іде або трава, або коряги, або якісь обриви, і тоді вони стають ну, безтолкові просто. Ну, це таке, кожен вирішує для себе. Ще раз нагадую, це фестиваль, тобі ж по секторам там, ну, виходить, сьомий, шостий сектор, вони будуть рядом. Ну, я думаю, ніхто не посвариться, всі друзі. Ну і все.
Смотря скільки вип'єш.
Може, об'єднайте шостий сьомий зразу, об'єднайте.
Можна і так, може там попаде вдала рибалка, вдала рибалка два, да і все. Ну все, я думаю, починаємо вже рибитися, так, як кажуть.
Да, ти помощник.
Саша!
Де дівчата?
Значить, по жеребйовці. По жеребйовці. Холодні шарики не трогать, бо всі гарячі. Дивіться, як у нас іде ситуація. По командам. Команда Агрофішинг один. Запомніть свій номер. один. Атлант два. Вікторі три. Вдала рибалка чотири. Вдала рибалка два, п'ять. В С шість. Монстер Стім сім. Плейстон вісім. Прима дев'ять. Саюр десять. Фішгейм Грізлі одинадцять. Чортків Карп дванадцять. Шельбе Кельбе. Що що? Назвав Саюр. Саюр, так. Чортків Карп дванадцять, Шельбе Кельбе тринадцять, Юту Львів чотирнадцять. В одному мішку йде від одного до чотирнадцяти. Це зараз независимий хтось, спонсор саме ближче стоїть по пиву, витягує номер команди, яка буде тягнути перша. І команда витягує в червоному мішку вісім.
Я вже в понеділок заберу, бо я
Плейстон Львів.
Добре, дякую.
Другий сектор.
Беріть воду, беріть пиво зразу підходьте і тягніть наступний.
Е, подожди. Подождіть, не пиво, тягніть номер команди наступної.
А що то дивиться?
Команда В С. Стас.
Так.
А що ти там? Одинадцятий. Одинадцятий сектор. Дванадцята команда, Чортків Карп. Третій сектор. Чотирнадцята команда Юту.
Беріть воду, пиво.
Що ти? Ти забагато взяв, там два літри.
Там в одній два. А, не
Агрофішинг. Тринадцятий сектор.
Бутилку одну.
Друга команда Атлант Львів.
Тримайте пиво і беріть воду.
Беріть воду і пиво.
Пиво беріть, там квас і...
чотирнадцятий сектор Атлант Львів. Запам'ятайте.
Одна так. Який? Сьомий. Сьома команда Monster Team.
Короче, ты, бля, выкинул самый охуенный сектор, блядь. Не знаю. Главное точно не знаю. Ты будешь
Восьмий сектор.
Ти яка команда?
Я Віктор.
Ні, ні, ти номер.
П'ята команда Вдала рибалка два.
А? Пиздец, самый охуенный сектор выкинул.
Який?
чотирнадцять.
А, то сусіди були.
Дванадцятий сектор. Десята команда Саюр Рівне.
Двоє буде ти бачиш. Я бачу, що я
Сьомий сектор.
Дайте пиво, бо що треба вже.
Третя команда Вікторі Львів. Четверта.